У Нововолинській громаді значно зросла захворюваність на COVID-19. Так, за останній тиждень зафіксовано 72 випадки цієї хвороби. Серед захворілих є діти. Госпіталізовано 12 осіб, ще 60 хворих лікуються амбулаторно. Про це повідомила завідувачка Нововолинського відділення Центру контролю та профілактики хвороб Наталія Мариніна на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Збільшення захворюваності на COVID-19 епідеміологи пов'язують з появою нового штаму «Флірт». За перебігом він близький до варіанту коронавірусу «Омікрон». Однак серед особливостей нового штаму він швидше поширюється, а також ухиляється від імунної відповіді, тобто може призвести до повторного захворювання на ковід.
Уже підтверджено, ви знаєте, випадки нового штаму флірт, це різновид штаму омікрон. Він відрізняється від інших штамів тим, що він ще більш контагіозний, ніж інші штами. Симптоматика така сама, як в інших, це слабкість, температура, кашель, але найбільш уразливі групи, ми дивимося зараз, це діти, літні особи і особи з хронічними захворюваннями. Темпи поширення коронавірусу за останні тижні зросли. Цьому сприяло і температура на вулиці, тому що була висока температура. В основному люди перебували в приміщеннях, не виходили на вулицю і включали кондиціонер. Включений кондиціонер, обміну повітря свіжого, приток-виток, як такого нема. А висока контагіозність даного вірусу і скупченість населення сприяли тому, що ми бачимо зараз ріст, стрімкий, навіть я би сказала, ріст захворюваності на коронавірус. По Нововолинській громаді ріст коронавірусу ми спостерігаємо вже з 29-го тижня, це десь 15 липня. І, зокрема, на сьогоднішній день, на 39-му тижні, це з 5 серпня по 11 серпня, ріст захворюваності на коронавірус по громаді пішов у 4,5 рази. Серед 72 випадків захворілих діти до 17 років становлять лише 4,2%. Це пов'язано з тим, що, слава Богу, вони зараз поки що на канікулах і нема такого великого скупчення. Але найбільш уражена вікова група – це особи 30-64 роки, і серед них 42 особи захворіло. Також серед захворілих маємо 12 госпіталізованих, 60 лікуються амбулаторно.
Також Наталія Мариніна додала, що Міністерство охорони здоров'я оновило рекомендації щодо вакцинації проти COVID-19. Для більшості людей достатньо зробити одне щеплення.
Зараз можна отримати одне щеплення проти коронавірусу, це буде зарахуватися вакцинація. Надалі кожен рік, <clears throat> хто отримав вже 4 чи 5 бустерних щеплень, надалі кожен рік може просто ревакцинуватися. Але звертається увага на ревакцинуватися в першу чергу через Місяців можуть не усі люди, а тільки групи ризику.
А повторно щепитися через 6-12 місяців рекомендовано дорослим і дітям, які мають ослаблений імунітет чи супутні або важкі хронічні захворювання, вагітним, людям старшим за 60 років, дорослим і дітям, які перебувають у групі ризику важкого перебігу та смерті внаслідок коронавірусної інфекції, а також представникам професійної групи ризику, наприклад, лікарі, вчителі, військові та інші.